Австралія заблокувала передачу Україні транспортних гелікоптерів «Тайпан» за порадою Міністерства оборони. Ці 45 гелікоптерів з 2021 року не літали і були підготовлені до утилізації. Україна зацікавилася ними у жовтні минулого року. Проте нам їх вирішили не передавати. Міністерка закордонних справ Пенні Вонг зазначила, що уряд діяв за порадами Міністерства оборони Австралії, яке було проти такої передачі техніки. З чим це пов'язано, абсолютно єдиному Богу відомо і австралійцям. Ну, я так розумію, що вони хочуть нас переконати в тому, що це пов'язано з небезпекою. Бо якщо якась техніка йде на утилізацію, можливо, в неї є якісь проблеми.
Ну а Австралія тим часом порізала списані гелікоптери «Тайпан», які просила Україна. Ну а тепер продає запчастини від них. Про це пише видання Defense Express. Зазначається, що ще в січні з'явилася інформація про те, що вертольоти почали різати на метал, а найбільш критичні компоненти з них начебто хотіла викупити компанія Airbus Group, материнська компанія Єврокоптера. Це нібито й стало причиною того, що гелікоптери не передали Україні, хоча посадові особи неодноразово заявляли про таку можливість. Наразі відомо, що європейці вже почали отримувати ключові компоненти розпиляних австралійських гелікоптерів.